Замість кінця світу синоптики прогнозують морозяну зиму. До середини грудня сонця львів'янам уже не бачити. Очікувати слід лише сніг та мороз до мінус 10. Чи до вподоби львівським водіям така погода та чи впораються комунальники з її витівками, далі у сюжеті.
Дебют. Вперше за все життя Наталя виїхала з дому в ожеледицю. Навіть попри водійський стаж аж 2 місяці. На такий подвиг її напоумив чоловік. Адже наголошує, українська приказка «в ліс не ходити, вовка боятись» не під її характер. Тим паче на пасажирському сидінні ще й подружка морально підтримує.
Зранку я встала, було трішки страшнувато виїжджати на дорогу, але якось помаленьку виїхала. Ну і не так все страшно, як здається, тому що водії теж дивляться, вважають теж, і тому так дуже ніхто не ганяє, і тому так більш-менш нормально.
Водій майже від пелюшок. За всі 40 років водійського життя Василь жодного разу не потрапляв в ДТП. Каже, з одного боку це везіння, а з іншого – знання водійських маневрів. Ці таємниці він розповів уже більш як 3000 своїм студентів. До прикладу, якщо автомобіль заносить вправо, рулювати слід також вправо.
Важливо починати всі маневри завчасно. Це значить гальмування не в останній момент перед перехрестком, а трошки раніше. І пригальмовувати на включеній передачі з двигуном. Якщо їхати з гори по слизькій дорозі, треба їхати також на нижчій передачі і пригальмовувати з двигуном, зчіплення не нажимати.
Везіння везінням, а обережність понад усе, кажуть у ДАІ. Зазвичай в ожеледицю аварії частішають, втім зараз все спокійно.
Аварійність не збільшилася за ці останні дні ні у Львові, ні у області.
Аби уникнути транспортного колапсу, комунальники Львова працювали як вдень, так і вночі.
Це станом з 8 години вечора і до, ну, у нас так з 8 до 8, 32 одиниці техніки. Майже всі піскорозкидувачі, які в нас є, вони всі були на лінії.
Негоду у Львів привів циклон із Балкан. Синоптики стверджують, зима починає розважатись.
У нас погода буде з опадами у вигляді мокрого снігу та снігу. І, звичайно, морозна погода буде утримуватися до середини грудня. Тобто нічні температури будуть в межах 5-10 градусів морозу, денні 0,5 градусів морозу.
Температура знижуватиметься й надалі, тож аби не застудитись, озброїтись рукавицями радять. Марічка Кужик, Мирослав Пронін та новини.